Христос рождає, Славімо Його! Доброго здоров'ячка, друзі. Сьогодні ми продовжуємо серію по ремонту автомобілів. І Зараз з паном Михайлом їдемо, ми в місті Львові їдемо на один сервіс, де можна провірити турбіну. Ну, я сподіваюся, що там дозволять знімати, що не буде особливих проблем. І, Ймовірно, зазнімемо сам процес, сам процес, як, що і по чому. Ну, Значить, що не перемикайтеся, дивіться уважно, я думаю, можливо, буде якась корисна інформація для вас. Також, як то кажуть, як це все діє, бо в більшості ми не знаємо. Я, наприклад, не знав, як діяти в такій системі. Так що і не забудьте поставити вподобайочку, дивитися до кінця і хто не підписався, обов'язково підпишіться. Ну, приємного перегляду. Так. Ось така турбіночка. Я реально просто ну. Бо це двойна, ви що? це одна, друга. І воно в комплекті отака. Але прикреш мені Та-та. Цей... кришку. О. Це ми на південному. Бережіть себе, зробимо ваш автомобіль надійним, комфортним, безпечним. Десь тут, так? О, блін, то мені треба було першому піти. przyjechali, a też bo i Meblaś przyjechał z Meblami. Z Kąmieni, z kuchni, z Kukni. Meblaś to z Kukni no. Dobra, no. tak. Kątaka, Kondrata, Północ, Półsze. Nie, bo jak się pan urodził w Polsce, a wyrodził sobie pan też na piernałoko po polsku, nie? Może i tak, dobrze gadać. Tak, no że pan na miejscu, nie? A, jak policjanci kazać? Wietiracki, długi światła. Jak nałogić? Sygnał i gaz do oporu. No. <laughs> kazać. Ile tu turbin? Coś sobie. Bardzo dobrze nic. Masz na Biturbo to no. ta, ta. Nie wiem, ja, każut... ja, mam, ja mam kurwa trzy maszyny i wszystkie mają po 300. <grym> ale, ale benzyny, benzyny. To kupuję widzę zaraz. Nie? Ale z jakiej grupy? Wark, BMW, BMW, Alfa Romeo. Ale BMW jak polakie mówię, będziesz miał wydatki. Jak się kupuje nowe. a nowe, no to ja się <grym>... jeździ zdziwi, pan do 100 tysięcy, no to nie, a, nie będzie. Nie. No w każdym razie to, to, tak? to takie. Nie, benzynka. BMW to tylko benzynka, żadnych diesli. Nie. Tylko benzynka, Tak Ta... A gdzie A się ja powiedz panu? Czy ktoś tu ma w robocie kurwa diesla? A dzisiaj ja się w... ma benzynkę? <laughs> Igor ma dwa benzynki. Trzy ja. z... benzyny. Ale na mi pan powie BMW jakie dobrze się. 3 -0 ten Trzy benzyna, ten co u mnie. A 2.5 nie. A gdzie? Nie? Kurwa, to... No ale trzy zero. Trzy Ja panu się powiem, włączam EcoPro, Pro, jadę sobie Aha. przez różkę lasem, patrzę jak tam Jeleniec Czarny skaczął, rozki 200 litrów. Це то курва. На БМВХ третій 340 коні. В принципі, це не реклама, не звертайте на це увагу, так що тут. <laughs> а що то є так ще кабач? Ютуб. Ютуб. Телевізія. А я кура в тапках. Нічого страшного. <laughs> <але> пан оголений, але оголений, <laughs> пан. Курва, тільки що ще помили. Але добре, що пан має огольоний лебо, то я з нею А в чим проблем? Чому тут з чому? Не додувала ць, можу, і, і взяла можу. масло. Все так, невідомо. Діагностика показала не, не додув mm -hmm. і потім взяла масло і оце, я вже не їхав на ній. Добре, три темати це може бути. Або ти клапан не робить, або або те. Перший тема. Або десь тут в чегуні з виробітка. Другий тема. Mm -hmm. Останній тема ото о. Ta, ta zasłonka, no, wy zaraz możecie dziś znać. Zaraz się... nie może tam jest o tak O jo moja. Jakby pan był z ranku. Z ranku stał jak normalny kurwa klient, to pan był zaraz jechał do chaty. A teraz <grym> panem było 60 chłopa plus ten 11. A po świętach z rana to jeszcze głowa trochę boli. Nie, ja, ja, ja piłem wczoraj delikatnie. Delikatnie. <grym> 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 nie, to żeby rozebrać, co będzie kurwa z piktora chody. No, a... to, to, to zajmuje, wie pan, to ten... No tak. Jak no, majster ta. to lisił. Tak. Мудрий хлоп, курва, мудрий майстер. Ми зі Стрия, у мене зі Львова. Пані, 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 що я гав, курва, з Дніпропетровська, то так. Зі Стрия, то я там, курва, на кавич два рази в день. А, то там є за городами, то там є за городами. Це Ну, ні, ну, ще почекай, зараз там має три турбіни, турбіни, сам хлопцем вже навже, і можеш забрати зато, ні? Олег балансує, може. Jasne To akurat ten po tych rękach co? No akurat, tam nic nie ujebał, nie? Tak, Jakiś... bo to jest ten kawał plastikowy, prasowy, z drugiej strony Z drugiej dobra? Szczęście i zdrowie Nie tak? ma nic bardziej szczęśliwego podziaki, podziarki, Дякуємо, дякуємо. Йорбів, тебе для каси, тільки у нас пересняє? є на no, Ми стоїмо перед таким вибором, так що то у нас немає вибору, тільки допомагати. A ty криcił teraz do mnie pretenja, bo tam fury stoją. No to no, co, ja to trzymam, no to trzeba też rozróżnić, gdzie jest, nie? To jest polityka. To jest polityka. Tam ktoś podsypał, no to są to i tak dalej. My mamy serioznego ворога, to він manipuluje. A straż. Czy Rumunia, czy Bułgaria wsudem nie, nie? No. W Szanghaju pływa tyle statków No, a jeszcze nie, może katalizator sprzedać za dodatkowe grosz nie? Nie, katalizator dostawić. zostawić pomyś, katalizator pomyć Pomyć A, a kata, kata, kata wymyć, kata zostawić, nie? A to Jaj, jaj, jaj. So w maśle. Wypierdala? Ta, tak, tak ta ono raptowo wygnęło No ja mówię, zabity, nie ma zliwu, robi się kompresja no, no. I wykidaje. W czym sprawa? Tu rotor jest taki troszkę mądryjszy ma dwa kilca. normalne standardowe mają jedne, tu dwa Żeby tu wyciągnąć masło, to mają być... Buty... Dobry dzień, Dobro dzień. <głos> <głos> Żeby tu wyciągnąć masę, mają być wielki tyst, który daje na turbiny i wyciągnie Tu z nie, nie można do motora, bo karty nie gazy trzymają, to w daje się nie i wyciągnie Jasne, to turbina normalna Nie wiem, trzeba na stan Aha uh -huh. no, Wygląda mniej więcej, ale to, że wygląda mniej więcej Pokażę, tu jest mniej więcej Patrzcie, rodzaj żołnierzy po ziemi, mm -hmm. idealnie, tak? A tu ma pan benzynkę która już w do gara. To już jest Jasne, jasne Żeby to tak dokładnie znać, trzeba nam jeszcze półtora 2 godziny Bo dopiero tylko rozbieramy No, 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 jasne No możemy poczekać Nie podkładki wam trzeba na na, na, na turbinę Ja tego nie ma, ale mają tutaj Jak to trzeba? О, прокладки. Ось зараз так. О, так. Pan, як, як на заводі складаю, то там все на мікрони. Uh -huh. З часом то ще дефектує криві. Треба підкладки, цавити набор. Це коштує за 100 євро. Це набор, так? Бо, бо там резинки, гайки, шайби, все нове. Де тут у нас? Це розобачки. До Мазди. На... Це інформація, як комплект. Так. Niech no to znaczy ona wali kurz witurbinę ze stroniuszki, nie? A tak wygląda tak wyglądają. No widzimy. trochę wali masy, w so Do temperatury, bo to czególna gryty, masę wygidę, w sobie ryje, robisz taki taki ten górny, nie. Ja mówię, to może rozebra i. I zrobity nie? Ale to traba czasu. Dwie hotely. No po razie z, z maszynę chciałem sprzedać, kupi normalną. Nie, no nie żartuję, nie żartuj. I no BMW od razu, ta BMW? Benzynka i nie dwie... ma pierdol, Dzień, dwie... Dzień, dwie... Dzień. nie ma. litrowe to są kurwa dla inwalidów. Dla inwalidów to ale tu nie jest. No mój tato ma Mercedes, tak samo od nich ci i się cieszy, nie? 150 koni się cieszy. Nie? Co? So, Myjemy, testujemy, bawimy się. Nie, No to na kompleks prawej. Fotka na internet i sobie o to... To numer sobie, poszukajcie do kupy. Pan Laczek, jeszcze raz pytam. Na no. Teraz buduję, nie To był tak, panie. Panie też tak czekają. Dobrze, ale żeby tylko to Nie Wiecie, jak by to Pierwsze pomyję Tak. Dam następny. Jak zobaczę ona sz... Perygrita, szrok, stawiamy drugą, zbieramy do kupy i zabrać Do końca dnia tak. mają to gotowe. Так, ну що, частково ми вирішили проблему, але воно тільки починається це все. Ну, з паном Михайлом я так кажу, ми тільки що поговорили з тим поляком. Є трошки забавки з тим. Ну нічого зробимо. Походу, походу будемо будем все фільмувати і показувати, що відбувається, і що як вийде. Їдемо турбіну пришлють завтра. Але мені сподобалося, що вони досить оперативно і гарно. Хоча він на польській говорив, я половину не розумів, правда. Але видно, що файний хлопак, а ну, судячи по тому, що, там, що він їй допомагає багато нашій армії, бачив там подяк у нього, ціла стіна. Ну, зараз ви якраз бачите, що такий чоловік рехтельний, Віднос... відношення до роботи в нього досить таке серйозне. Десь так, а зараз будемо продовжувати далі рух. Це дякувати пану Михайлову, що він, як то кажуть, за все допомогти, <гум> Теж. що він трошки знає ті всі, бо насправді я з машинами не дуже так близько відносинах. Ну таке буває це, нічого не зробиш. Десь ось так. Ну що ж, чекайте. Коротше, ми вже повернули. Така ситуація отака. Ну та ні, нічого страшного, то, в принципі, якщо логічно розібратися. трошки буде копійка, але. Но... Ви вже сказали, що скільки по чому коштує? Ще повністю не ні. сказали. Він ще там скільки. розбирає. Ну такий чувак рехтельний, такий, що mm -hmm. типу, нормально. Оцей. Ну, що Ваню скажеш на то? Ти вже в курсі тої ситуації. Та, він, що? він знає, що, що він сказав? Каже, Самий гарний вихід, о, такий, каже, зробити все і одразу продати. Так і сказав? <реш> — Каже, бо мазда то не машина. Ну, він сказав купити. Що купити? Ну чого гадаєш? Я здивований, бо просто він так, каже... — Каже, тіпа, я, я його питаю, кажу, ну а. Ну, бензинову. Так, він каже, бензинову машину мусите купити у першу чергу. А, я моя ж ведь медом по серці. В першу чергу, кажу, треба купити бензинову і обов'язково має бути великий мотор. Каже, ну, який великий 2,5, а 2.6? — Я його запитував. Кажу, який, ви, який у вас автомобілі? Він каже БМВ. Я кажу, БМВ, будеш мати видатки. А він мені каже, ні, у мене три літри. Та ну, заправляти, потім то бивати. Лучше корову давати на молоко додавати. Ну, правильно він. Тримати. ну, тавня він їздить, знаєш, коли кажу, в кожного і кожного є своє. Може чоловік багатий в нього, як то кажуть, <сх> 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 та, та, ну та в нього. бізнес... <сх> <сх> я не знаю, на якому автомобілі він він казав, що в нього стояли. Ну ти гарно... бачив, як поки ми там цей, там люди йдуть, йдуть, <сх> як, та, по там, воду, як, там, як по посвячену воду. Як до церкви, ти розумієш, але там але там, там дуже гарно працюють. От відношення до клієнта... працівники зараз клієнту. Ня. А що з каталізатор? Каталізатор ми сам, так? так. Він сказав так, він сказав, хлопці. Каталізатор Візміц... Промете, а сажовий без, без варіантів. Треба той точно знамати. Видалити, видалити сажовий, але той треба промити. Каталізатор промити. Що, але ні? потім каже, треба буде перепрошити, бо то нічого все одно не дасть вам. Угу. Mm угу. -hmm. Uh -huh. Ну то все. понятно. От така забава. От така забава, бляха. Ну, нормально. Створилася проблема. Казав, ну, казав, що в нього тато їздить. Він веселий на... чоловік. Їздить від. на двигуні 1.6 і він задоволений теж. Та, яка та... Та, та, та я не все розумів, що він говорив. Я Ти, не то, так польську на... знаю. Так, але я розумію, бо я з ним по польськи почав говорити. Я з ним по Хоча він так говорить трошки українською. Марцін якось, як він Марцін. А, ну. Десь. Я забув Якину. Ну короче, такий приємний чоловік такий, знаєш там. І дівчата там такі прийшли до нього на роботу. Добре. Там... зробити. зробити. купа роботи. Ми ж... нині знімаємо це, знімаємо тоді сажові, так? Якщо маєш можливість. Знімає. Але тут, бачиш, тут ще прокладки оці потрібні, вони будуть за 4-5 днів. Ті що йдуть підсюди під турбіну, то сюди, так, та, так, та, так. Та. запоміняйте їх, бо то каже, якщо ви хочете їти поїздити. Як не хочете, каже, то ліпше просто до кути. А що з тим клапаном на турбіні? Він mm. мені не подобався той клапан. Він теж щось сказав, він теж щось говорив, що він зараз каже, він ще та, повішовав. Так, та. бо він каже, це все потрібно це все кидати на стенд і все воно буде дивитися. Не працює, працює. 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 Знімає. <laughs> <laughs> воно пишить. <laughs> та ні, то <laughs> та. Чоловік казав завезти нормальну контору. Завіз нормальну контору, розказали, показали. Але приємні люди, хоч нормально, знаєш, там не було таке, їй та лиші там. Так, це, так. це не реклама, це, це не просто, як то кажемо, до нормальних людей. Якщо комусь потрібна буде інформація, адресу без проблем на Я їду робити худобу. Вітер дує, дощ падає, пускається цей. Це. Завтра звільниться місце і Зажанемо її всередину, мою Мазду, і будемо тоді робити. По суті, що ми вирішили? Ми вирішили, У нас був вчора консілімом вечором, ми вирішили, Ні, Вані, ми вирішили, що це є, що турбіну е реставрацію робимо. Турбіну робимо реставрацію, потім все знімаємо, отак як мені там писав один. Добродій пан, коментар, що потрібно почистити, ми це все будемо чистити, промивати. І завтра забираю турбіну, Ну, це вже всі ці процедури, це вже будуть в е, наступній серії, а ця серія вже буде, так як можна сказати, вона не така підденька скажімо, на якісь певні події. Але, але десь так. Так що продовження ще буде, ще, я думаю, що буде багато чого цікавого. Ну Не забувайте підписатися і поставити вподобайку. Ну Десь так, ну погода капець. Десь так.